Привіт, друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі Neuro Artist. І сьогодні в нас дуже класна тема, де гроші в сфері штучного інтелекту. Я буду ділитися виключно своїм досвідом, а мій досвід він у сфері створення контенту зі штучним інтелектом, тобто зі сфери контенту. Якщо ми говоримо про гроші в сфері штучного інтелекту, нам треба розуміти, що це дуже широка галузь, і штучний інтелект він є усюди, у різних напрямках, у різних галузях. І вам, грубо кажучи, і нам світять ті гроші там, де ми є дійсно експертами або фахівцями. Якщо ми не є бізнесменами, нам буде складно стати AI-автоматизатором процесів бізнесу, бо ми взагалі не шаримо, які там ті бізнес-процеси і як це тим більше можна автоматизувати. Отже, давайте по порядку. Коли ви чуєте: ти що, досі не заробляєш на штучному інтелекті, а я вже автоматизував всю свою рутину і економлю дуже багато грошей. Яку рутину ти автоматизував? Я не автоматизувала жодної своєї побутової рутини, що мені борщ він зварив, прибрав, може, зібрав постіль у шафу. Тобто незрозуміло, про що тут говорять люди, якщо вони говорять про якісь бізнес, умовні процеси, які автоматизують їхню рутину, то, по-перше, для цього треба бути бізнесменом, так, або шарити у бізнесі. Тому ця тема, вона взагалі більш така складна, і ми не можемо ось так от взяти і стати автоматизатором бізнес-процесів, бо для цього нам спершу треба розумітися взагалі на цій сфері. Але ми можемо автоматизувати якісь дрібні задачі, пов'язані з поштою, з якоюсь синхронізацією даних і так далі. Але цю тему я залишу експертам з автоматизації, оскільки я не є в цьому експертом, і це нормально. І навіть якби я була в цьому експертом, це було б дивно. Це як лікар. Він або анестезіолог, або він дитячий педіатр, або він косметолог. Він не може бути і тим, і тим одночасно, бо якщо він лізе і туди, і туди, значить ні там, ні там він не є експертом. Отже, я далі продовжую виключно про свій досвід, і якщо ви хочете перейняти мій досвід заробітку з AI, слухайте до кінця. Я працюю і реалізовуюсь у сфері, власне, створення контенту за допомогою ШІ. Як я його монетизую? По-перше, я продаю рекламні ролики для бізнесу, я створюю їх під замовлення, вони приходять до нашої команди, це різні замовники із України, із-за кордону. Я регулярно пощу кейси на моїй сторінці, що це реальні замовники, я їх не придумала і Це важливо. Друге, на чому я монетизовую свої навики, це те, що я розповідаю про свій досвід з першого навику, з іншими і оформлюю це в навчальні продукти, так звані курси по штучному інтелекту. Третій напрям: мене запрошують як експерта, як інфлюєнсера, як такий вже особистий бренд у сфері AI, виступати, бути учасником вебінарів, різних тренінгів і так далі. Тобто купують мій час, де я буду ділитися своїм досвідом і розповідати про щось, проводити практикуми, воркшопи. Така година моєї залученості онлайн вартує від $200 за те, що я просто прийду і розкрию ту тему, яку хоче ось цей замовник. Це може бути і практичний воркшоп, і просто, щоб я розповіла про себе. Ось такі три основні напрямки. І, можна так сказати, четвертий це офлайн залученість, це, наприклад, тренінги. Це досить регулярна послуга, коли приватні компанії, вони хочуть великий масив людей або там свій якийсь певний відділ навчити користуватися певними інструментами, вони кажуть свій запит, наприклад, нам треба саме робити аватарів, презентації і користуватися чатом GPT. І я готую їм тренінг, розбиваю його на 2-3 дні і проводжу виключно їм. І це окрема плата, залежно від кількості людей, залежно від тем. Ну і з тим, як я розвиваюся, росту і стаю більш медійною, я піднімаю цей чек. Ось такі різні напрями. Якщо ми говоримо про будь-кого, хто хоче з нуля почати монетизовувати навик створення контенту з AI, з чого я рекомендую почати і де шукати гроші вам? Отже, якщо ви хочете монетизовувати навики створення контенту зі штучним інтелектом і саме таким чином почати заробляти з AI, як зараз модно розповідають у рекламах, не уточнюючи, що вони мають на увазі, то я вам уточнюю, саме у цьому відео йдеться про заробіток на створенні контенту. То якщо ви хочете почати заробляти саме так, я вам рекомендую, спираючись на власний досвід, спершу взяти до уваги пункт 1, про який я говорила, тобто почати створювати контент на замовлення. Далі, можливо, якщо у вас буде бажання перейти до пункту 2, консультувати, навчати, робити свої навчальні проекти, але, увага, якісні. І пункт 3 і 4, вони підтягнуться автоматично разом з тим, як ви будете зростати. За умови, якщо ви будете розвивати паралельно особистий бренд. Якщо ви не будете цього робити, тоді будете реалізовувати через біржі або працювати в якійсь команді, тоді ви будете реалізовувати за допомогою пункту 1.
Всі варіанти є дуже класними. І далі у цьому відео я хочу зосередитися на пункті 1, це саме продаж контенту, де шукати клієнтів, де їх брати, де вони взагалі існують. Отже, шлях номер 1, де знайти клієнта AI-креатора. І перший пункт – це Upwork або Fiverr, або інші біржі фрілансу. Що там відбувається? Там ми реєструємо аккаунт за всіма правилами, правильно його заповнюємо, ведемо себе там, скажімо так, активно. Якщо ми хочемо йти цим шляхом, не можна просто зареєструватися, забути, нічого не робити і очікувати, що ми повернемося і там мільйон замовлень, дуже легких, без правок і нічого робити не треба. Ні, це так не працює. Якщо ми хочемо реалізовуватися за допомогою біржі фрілансу, ми ставимося до них серйозно, буквально як до роботи. І з моменту, як ми зареєструвалися, ми регулярно відвідуємо біржу, вчасно відповідаємо на всі пропозиції, правильно заповнюємо там профіль, самі реагуємо на якісь пропозиції, беремо перші замовлення і заради відгуку, скажімо так, навіть якщо прайс іще не дуже високий, хоча, звісно, бажано одразу шукати хороший прайс, але якщо не трапляється нам поки, то нам треба напрацювати заліковку, як і в будь-якій сфері, в сфері AI, і тим паче, що стосується роботи з біржами, нам треба спершу напрацювати заліковку, як казали в університеті, а потім вона буде працювати на нас. Тобто треба накопичити ось цей потенціал. Потенціал, що замовники будуть повертатися самі, потенціал, що ми вже впевнено себе почуваємо. Тому це один із шляхів, він дуже реальний для тих, хто діє. І наші дівчата ще під час навчання VISUAL, вони паралельно реєстрували там собі аккаунти за всіма правилами, як ми рекомендували, і знаходили перші кейси. І за невеликий чек, і навіть за 250-270 євро за відео. Наступний шлях це full-time робота. Це також непоганий варіант, якщо ви не хочете брати сам на себе відповідальність і ось цей момент, а раптом не буде замовників, що робити, і хочете, щоб все було стабільно, тоді у вас є варіант іти до когось в команду. Ви можете шукати роботу на Робота.ua, Work.ua, як варіант через якісь компанії, подаватися. Зараз регулярно шукають AI-креаторів або SMM-менеджерів з навиками AI-креаторства, або людину, яка буде створювати контент. Навіть до нас регулярно звертаються із пропозицією Розмістити в наших групах вакансію для того, щоб люди заповнювали і проходили конкурс, і йшли на роботу. Тому, якщо ви хочете саме таку роботу, і, наприклад, ви вже діючий AI-creator і дивитесь це відео, напишіть мені, у мене є зараз декілька відкритих вакансій від інших компаній, які попросили мене знайти їм AI-creator. Окрім того, ви можете потрапити в команду умовного AI-агентства або AI-команди, яка створює багато креативів під замовлення. Як от, наприклад, ми найкращих студентів запрошуємо бути саме AI-креаторами з нами і делегуємо їм певні замовлення. Або забираємо в команду на більш операційні процеси, наприклад, допомагати із створенням презентацій для студентів, бути куратором і так далі, або бути AI-креаторами і працювати у нас на умовах, що ми разом втілюємо якийсь креатив, і цей креатив забирає замовник як від нашої команди. Окрім того, у нас, наприклад, є кейс, де хлопець закінчив навчання і він пішов працювати саме AI-креатором у велику українську компанію. І він там, попри інші свої задачі, там, які пов'язані теж там, ну, умовним маркетингом, піаром, він створює їм AI-ролики. Це виглядає дуже класно. І третій шлях – побудова особистого бренду через ті ж соціальні мережі, наприклад, Instagram. Ми створюємо аккаунт, але не просто спамимо своїми роботами, танцюючими квітами, літаючими помадами і так далі. Це вже нікому не потрібно. Потрібно показувати експертизу, будувати саме от свою персоналізацію, скажімо так, свій особистий бренд, показувати себе, показувати свою енергетику, показувати свої роботи, і кейси. І таким чином буде приходити клієнт, бо дуже часто вони шукають собі AI-креаторів в Інстаграмі, а потім вже піде по сарафанному радіо. І потрапивши на вашу сторінку, людина хоче захотіти замовити, повинна захотіти замовити саме у вас, так повинен бути оформлений ваш профіль. Тобто, і як це має бути? По-перше, витриманий якийсь цікавий свій стиль, не спам просто безлічі якогось низькопробного контенту і так далі. Тобто над цим треба працювати, вкладатися в блог, створювати контент регулярно, залучати підписників, налаштовувати таргетовану рекламу і так далі. І вже будується такий особистий бренд, і вже саме на цьому шляху ви можете і клієнтів закривати, і, наприклад, в перспективі створювати свої навчальні продукти. Але закликаю вас робити це якісно, а не це низькосортно і крінжово. Всього і так достатньо на ринку, це просто розчарування для всіх сторін буде в кінцевому результаті. Робити таке я не закликаю вас. Спершу треба набити свій досвід, мати кейси, і потім вже можна створювати свої якісні, круті навчальні продукти, консультувати, марафони, гайди і так далі. Тоді це буде круто.
Ще один шлях – використовувати інші соціальні мережі, обов'язково, такі як Telegram, наприклад, Telegram-канали можна розвивати, але в них треба так вкладуватися, щоб монетизовувати потім Telegram-канал, треба давати спершу дуже багато сил безкоштовно. Не всі на це готові, тому як варіант дуже крутий, який недооцінений, скажімо так, у нас на ринку і цього мало хто робить, це робити профіль на таких соціальних платформах, як LinkedIn. LinkedIn – це соціальна платформа для фахівців, там шукають саме спеціалістів і варто там класно оформити профіль, нехай він собі там буде, ви будете його там заповнювати, перевіряти, і так часто теж можуть прийти якісь знайомства, клієнти і так далі. З чого вам почати або що робити уже, якщо ви хочете реалізовуватися? Якщо у вас вже є навики, ви навчалися на курсах по створенню контенту з AI, або самостійно там маєте якийсь свій стиль і свої алгоритми, як ви працюєте і створюєте креативи, то вам треба діяти, бо самі по собі знання, вони вартують нічого, рівно нічого. Самі по собі знання, вони не дають вам жодного ні матеріального, ніякого результату. Ці знання треба застосовувати і діяти. Тому якщо у вас є знання і ви ще не маєте результату, значить ви не дієте або їх не застосовуєте. Попри те, якби ви зараз не образилися, та я дію, та я не можу знайти реалізацію в AI, значить ви робите не ті дії, значить ви робите їх слабо, значить ви їх робите із таким великим страхом, із такою невпевненістю, і тим самим теж відштовхуєте клієнта. Треба розуміти, що він вас буде наймати, щоб закрити якусь свою потребу. Він хоче впевнену людину. Так, це, звісно, легко сказати, а ви скажете, а важко, як мені стати впевненим? Ну, а от так от, треба просто діяти, трудитися, шукати свої шляхи, як не боятися і так далі. Тому, якщо у вас вже є знання, вам треба діяти, беріть один із цих шляхів і бийте в одну точку. Якщо ви зробили щось 3 дня і не отримали результат, і пішли плакати, то, ну, плачте. <laughs> Ну, що я вам можу сказати? Ви не уявляєте, скільки ті, хто мають результат, вони били і б'ють в одну точку, і попри те, що хтось може здаватися уже дуже, скажімо так, успішним і ефективним в цьому напрямку, він все рівно щоденно б'є в цю точку і щоденно то має, то не має результату. І це абсолютно нормально. Тут як велосипед, треба крутити, крутити, крутити педалі, їхати на цю горку, а потім якийсь період ти зможеш просто сидіти на велосипеді, а він буде їхати. Але рано чи пізно він почне зупинятися, і треба знову крутити, крутити, крутити педалі, уже на нову горку. І це просто буде безкінечний процес. Це стосується будь-якої сфери, в яку б ви не йшли.
А якщо у вас ще немає ні одного, ні другого, ви ще не дієте, і у вас ще немає знань, з якими діяти, або їх мало, або їх недостатньо, або ви в них не впевнені, або ви не знаєте, як їх, скажімо так, скрутити, зліпити в кінцевий продукт, як прийти із цим продуктом до клієнта, як його знайти, тоді я вас запрошую на наш проект «VISUAL», який за 4 місяці з нуля робить кожного реально спеціаліста, професіоналом своєї справи. Ми даємо так багато інформації, що кажуть дівчата, я не можу стільки переварити, але інформація залишається у вас у доступі назавжди, і ви зможете завжди до неї повертатися. Проект побудований так, що ми одну левову частину часу і зусиль прикладаємо для того, щоб навчитися створювати креативи, мислити як штучний інтелект. Це не набір промптів, не набір готових рішень. Ні, ми не даємо готових рішень і навіть не дозволяємо, коли кажуть, а як напишіть мені промпт, а давай думати разом, як його написати, а не ми тобі його напишемо чи куратор тобі його напише. Так в нас не працює. Саме задача зробити з людини, щоб вона потім повністю сама могла управляти всім цим і своєю творчістю, і створювати будь-які креативи. І велика частина часу і зусиль іде саме на вивчення інструментів, і як правильно мислити і підходити до роботи із ними. А друга частина присвячена саме монетизації, реалізації. 20 плюс лекцій з темами і LinkedIn, і Upwork, і Fiverr, і всі варіанти, як потім можна монетизовувати ці знання. Окремо, як просуватися в Інстаграмі, опакувати шапку, навіть лекції, кейс-сесії по таргетованій рекламі, як потім на себе зробити воронку і таргетом залучати підписників, як ви прийшли до мене, потрапили по таргету у це відео, і так, і вже я вам пропоную далі свої послуги. Як робити ось такі зв'язки, контент-воронки, Інстаграм. Тобто, по факту, ви виходите не просто з навиками, як створити AI-креатив, ви виходите з навиками, як бути AI-експертом, в подальшому будувати свій особистий бренд. 4 місяці триває це навчання, і якщо ви хочете отримати всі деталі, заповнюй анкету під цим відео. До зустрічі!